Привіт, я дойчмарка. Я народилась після Другої світової і за кілька десятків років виросла до однієї з найсильніших валют світу. Як мені це вдалося, зараз розкажу. Німеччина, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Мільйони загиблих і поранених. Міста в руїнах, зупинена промисловість і репутація найбільшого агресора світу. Країна втратила чверть своєї території. Кожен другий німець був безробітним. Кожен п'ятий будинок було зруйновано. Нацистська економіка існувала за рахунок військової промисловості. За необхідності фінансувати нові витрати на війну вмикався друкарський верстат. Це призвело до того, що після війни інфляція перевищила шістсот відсотків. Влада, призначена країнами-переможницями керувати Німеччиною, намагалася побороти інфляцію вручну, забороняючи підвищувати ціни. Але це тільки погіршувало ситуацію. Товарів не вистачало, а чорний ринок тільки зростав. У цей час країни-переможеці активно вивозили з Німеччини обладнання і цінності, а Ес Ер Ес Ер конфіскував навіть тисяч тонн зерна, спирту і тютюну. Захід побоювався, що Німеччина занадто швидко відновиться після Другої світової, і не бажав їй допомагати в цьому реформами. Але все змінила нова війна, на цей раз неоголошена, холодна. Вже в лютому тисяча дев'ятсот сорок сьомого року до Німеччини прибув президент С Ш А Гувер, а з ним експерти, які почали пропонувати країні шляхи виходу з кризи. У червні того ж року держсекретар С Ш А Джордж Маршалл представив свою програму підтримки економіки країн Європи, постраждалих від війни. У вересні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року на базі трьох окупаційних зон союзників була створена Федеративна Республіка Німеччина. Її канцлером з перевагою в один голос став сімдесятиричний Конрад Аденауер, відомий німецький політик і непримиренний антинацист. Аденауер почав свою роботу з дипломатії і спроб пом'якшити обмеження, введені союзниками щодо Німеччини. Канцлеру вдалося переконати країни Заходу у тому, що зміцнення Німеччини не загрожуватиме миру, а Ес Ер Ес Ер відпустити тридцять вісім тисяч полонених німців.
Паралельно з побудовою нового іміджу країни Аденауер побудував команду, яка вивела б Німеччину з кризи. Міністром економіки Федеративної Республіки Німеччини він призначив професора-економіста Людвіга Ерхарда, який почав реформувати економіку Німеччини. Ерхард скасував державний контроль за цінами і зняв з банків адміністративні обмеження. Це дозволило почати реформи і піти від планової економіки. Увівши вільні ціни, держава зберегла деякі обмеження. Збереглися дотації та фіксовані ціни на вугілля, чавун, сталь, добрива, газ і електроенергію. Ціни на основні продукти та квартирну плату також були стабільні. Політика Ерхарда викликала критику його колег. Ліві вважали Ерхарда найманцем капіталу і критикували за недостатню підтримку простих німців. Праві, навпаки, називали його ворогом підприємництва. Попри критику, Аденауер і Ерхард продовжували втілювати реформи. В обіг замість знецінених грошей стали вводити нову німецьку валюту – дойчмарки. Кожен громадянин отримав сорок нових марок, потім до них додали ще двадцять. Підприємства отримали гроші на видачу зарплат. І це повернуло втрачену цінність грошей. Чорний ринок зник, натомість вітрини магазинів заповнились товарами. Німці почали відбудовувати і власну промисловість. Заводи і фабрики запрацювали на повну. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року почалося бурхливе зростання промисловості, виробництва товарів народного споживання, житлового будівництва. Наприкінці п'ятдесятих років Федеративна Республіка Німеччина стала третьою у світі за обсягами промислового виробництва і почала масову експансію на інші ринки. Пам'ятаєте цього жука? Він ще розповідав про те, як воз'єднались Східна і Західна Німеччини і впав Берлінський мур. Так ось у п'ятдесятих його дідусь почав захоплювати авторинок США і користуватися там шаленим попитом через свою якість. Німеччина експортувала ще електроніку, продукти металургії, хімічної та важкої промисловості. Через розвиток промисловості німці почали розбудовувати інфраструктуру. Так з'явились якісні дороги і славетні німецькі автобани. Німці ставали все багатшими, середній клас зміцнішав. З'явилася розгалужена система соціального страхування і динамічна пенсія, прив'язана до постійно зростаючого В В П.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Німеччина розплатилася з боргами та сама стала кредитором. Але Аденауер хотів не тільки оживити економіку Німеччини, але й змінити ставлення світу до німців. четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року було створено НАТО – найбільший орган колективної безпеки у світі. За два роки Аденауер почав перемовини щодо вступу Німеччини в Альянс, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому країна стала членом НАТО на рівних з іншими країнами. Аденауер був палким противником комунізму і бачив в ньому загрозу. Тому в країні заборонили діяльність компартії і почали ремілітаризацію. Західна Німеччина створила свої власні збройні сили – Бундесвер, але зобов'язалася не розробляти зброю масового ураження та погодилася на перевірки Заходом оборонних підприємств. Спогади про нацизм в Європі потроху розвіювались, і німців почали сприймати як працьовиту, модерну індустріальну націю. За десять років Німеччина під керівництвом Аденауера постала з руїн, відновила економіку і своє добре ім'я.